Ні одного прогула, ні одного опоздання, кроме лікарняного. Так що я завжди стремилася і буду стремитися, і дівчат вчу.
І це все за шістдесят п'ять років. Саме стільки Марія Іванівна працює на фабриці «Володарка». Фахівчиня термообробного цеху колись сімнадцятирічною дівчинкою в пошуках роботи приїхала до Вінниці з Києва. Нині пані Марія навіть дає фору молодшим колегам. Каже, секрет простий.
Вони мені не дають нервничати, моє государство, мої підприємства не дає нервничати.
Ідеально випрасувати елементи майбутнього пальта – основна робота Марії Іванівни. І попри поважні вісімдесят три, на заслужений відпочинок ще не збирається. Каже, сил працювати ще вдосталь.
Не хочу і не буду відпочивати. Не хочу. Дома можна з ума зійти. Я ще хочу поробити, поки війна не кончиться. Якесь мероприятие, якесь долю допомоги від мене йде.
А це вже інший цех. Тут майстрині шиють трендові чоловічі піджаки. Кажуть, запорука світового успіху їхнього одягу – це якісні фурнітура та тканини, а ще елегантність у кожному шві.
А ми зшиваємо, зложуємо, щоб уравнюємо шви, щоб усе було рівненько, щоб три з половиною стіжка в сантиметрі, бо так нас требує наш заграничний виробник, ну, щоб було красиво все.
До роботи кожен з майстрів підходить особливо відповідально. Цього вимагає рівень фабрики. За сто років існування підприємство, яке починалося з невеликої майстерні, нині знане чи не у всій Європі.
Тут працює сімдесят сім чоловік на сьогоднішній день. Випуск в день у нас двісті двадцять одиниць, в неділю тисячу двісті ми випускаємо. Ще є у нас виробництво пальто, там працює сто п'ять чоловік. Випускаємо півтори тисячі пальто в день. І є ще поток по виготовленню брюк, е, потужність до двох тисяч.
А за рік тут відшивають понад двісті тисяч виробів. Це стильні чоловічі костюми та пальта відомих брендів. Усе руками великої команди у понад чотириста людей, а також завдяки якісному та потужному обладнанню.
А скільки така машина коштує?
Ну, приблизно п'ятнадцять тисяч євро.
Одна машина.
п'ятнадцять тисяч євро машина, так. Обладнання дуже дороге.
Серйозно.
Тому що є, ну, в принципі, Японія лідери і, і Німеччина.
Прикольно. Бачимо, бачимо, як, як воно відбувається.
Посадка все задається автоматично.
Угу.
Вийти на такий рівень підприємству вдалося і завдяки безцінному багаторічному досвіду. Вже в червні цього року Володарка відзначає столітній ювілей.
Я хотів би привітати і подякувати вам за те, що ви дійсно є взірцем і візитівкою міста Вінниці. І я думаю, що і в цілому України, якщо говорити про ту продукцію, яка продається там і в Німеччині, там во Франції, я знаю, пам'ятаю, там ви на Францію якісь там пальто робили, і в Румунію. Здоров'я вам, благополуччя і що ви просто отримали позитив. Подяку від вінничан.
Від закордонних партнерів і саме головне від тих клієнтів, які будуть носити або носять те, що ви зробили своєю любов'ю і своєю працею. Вітаємо вас!
До сторічного ювілею фабрики кращих працівників нагородили преміями та грамотами.
Марія Іванівна, дякую вам. І до ста років. На роботі, а на роботі, кажу. Да. Да. Дякую.
Фабрика не втратила своє ім'я, переживши часткову руйнацію в часи Другої світової. Не зупинила своїх потужностей і нині. В день рашистського теракту у Вінниці вибухова хвиля добряче пошкодила фасад фабрики. Відновити його допомогла Вінницька міська рада. Адже, як відзначив мер Вінниці Сергій Моргунов, такі підприємства – надійна опора економічного фронту нашої держави.